Привіт, Міша! Хотів записати для тебе невеличкий відгук стосовно навчання в менторській групі 1% Agency Club. От, відразу хочу сказати, що це навчання було просто космос. Перед тим, як потрапити до тебе на це навчання, я багато вагався і запитував у знайомих, чи знають вони про твій курс і що вони в цілому про нього думають. І як би це дивно не звучало, всі сказали в один голос, що це топ. І я пам'ятаю, я тоді вирішив, що ой, коротше, буде, що буде. Залетів тоді на найдорожчий пакет, а було багато всього. За перші 15 хвилин нашої особистої зустрічі ти розібрав мій бізнес до найменших деталей і знайшов помилки, які я відразу ж пішов фіксити. Тоді після того я зрозумів, що це навчання варте того на всі 200%. В цілому про ці дзвінки це окремий респект. Особливо приємно, що твоя команда завжди на зв'язку. В цілому я можу звернутися до них з будь-яким питанням, незалежно від того, скільки часу взагалі пройшло вже з того потоку. На такій дистанції це дійсно важливо, коли ти відчуваєш, що тебе підтримують на кожному твоєму кроці. За результатами навчання та й в цілому по процесу навчання я б підкреслив би для себе такі, знаєш, ключові моменти. Перше, ми отримали потужний такий поштовх у лідогенерації, тобто ти розповідав не просто про якісь там інструменти, а ти дав прям розуміння, реальне чітке розуміння того, як побудувати ось цей процес лідогенерації, як працювати з цим лідгеном, що по суті дозволило нам прискоритись ну просто в декілька разів. По-друге, ти звернув увагу на такі фундаментальні речі та мої особисті помилки. Як приклад, це той самий розбір про співпрацю з моїми партнерами, і це насправді дуже важлива і критична така штука при побудові міцного бізнесу. Дуже сподобався розбір мене як підприємця від спеціально запрошеної компанії. Вони прям там чітко <laughs> розібрали в деталях, який я саме в бізнесі і що мені особисто варто підтягнути для того, щоб бути ще успішнішим підприємцем. Окремо хочу зазначити ком'юніті, яке ви створили. В процесі ми не просто навчалися, це ось така от спільнота однодумців, з якими було приємно працювати разом. Дуже класно, що ми мали ось таку от можливість на самому старті взаємодіяти з багатьма іншими бізнесами, і це в свою чергу дало нам <laughs> теж нереальний буст. Чесно зізнатись, ми навіть зараз з багатьма співпрацюємо і партнеримось, якось допомагаємо один одному, підказуємо, проводимо взаємні воркшопи, обмінюємось лідами, і це, в свою чергу, просто неймовірно. Підсумовуючи, я безмежно тобі вдячний за таку можливість доєднатися до ось такої двіжухи. І я сподіваюся, що у тебе будуть ще навчання, і я буду мати можливість на них потрапити. Тому дякую.